Уяви, ти заходиш у потяг, сідаєш напроти спокійного сивого чоловіка. Він схожий на твого учителя історії, ніби трохи загубився в своїх думках. Але ти навіть не здогадуєшся, що перед тобою один із найжорстокіших серійних вбивць в історії людства. А він тільки що вийшов з лісосмуги, де залишив тіло ще однієї дитини. Сьогодні я розповім тобі про Андрія Чикатило, ростовського м'ясника. Це людина, яка більше 10 років ховалась в натовпі, працювала в школі, спілкувалась з колегами і паралельно вбивала. Жорстоко, безжально, систематично. Це історія не лише про маньяка, це історія про те, як система не могла його спіймати роками, про помилки, які коштували десятки життів, про темний бік людської психіки, яку неможливо побачити неозброєним оком. Дивись до кінця, бо деякі моменти цієї історії настільки абсурдні і страшні водночас, що ти можеш навіть в це не повірити. Але це реальність, це дійсно трапилось, і трапилось не так давно. Це буде важка історія, але це історія, яку потрібно знати. Щоб зрозуміти, як народжується монстр, потрібно подивитись на його початок. І в Чикатила він був дуже темним. Андрій Чикатило народився 16 жовтня 1936 року в селі Яблучне на території сучасної України. Це були часи Голодомору. Його батько воював на фронті, мати працювала в колгоспі, а їжі не було зовсім. Його дитинство було жахливе. Кажуть, Чикатило ще маленьким питав у своєї матері, куди подівся його старший брат, а вона йому відповідала, що його з'їли під час голоду. Але достеменно немає інформації про його брата і невідомо, це правда чи ні. Але в ті часи таке практикувалось і це могло бути правдою. Андрій був замкнутою дитиною, його постійно дразнили в школі за короткозорість, слабкість і страхливість. В нього постійно були проблеми з самооцінкою та спілкуванням, а ще важкі сексуальні комплекси. Він страждав на імпотенцію, і це лише поглиблювало його відчуття власної нікчемності. З роками в ньому накопичувалась злість на себе, на суспільство, на жінок, які йому відмовляли, на людей, які не бачили в ньому нічого особливого, а він лише хотів контролювати, домінувати, бути сильним. І як це буває з маньяками, його злість нікуди не ділась, вона росла мовчки разом з ним і чекала моменту, коли вирветься назовні.
Андрій Чикатило одружився в 1963 році з Феодосією Семенівною Одночовою, яку він ласково називав Фенічка. Їх познайомила його сестра Тетяна. Шлюб був більше формальністю, ніж романтичним союзом. Через проблеми з потенцією сексуальне життя пари не складалося, проте в 1965 році в них народилася дочка Людмила, а вже в 1969 році син Юрій. Феодосія працювала завідувачкою дитячого садка, проте у 1989 році з метою отримання додаткового житла пара розлучилася формально. Після арешту чоловіку Феодосія втратила роботу через осуд суспільства і далі працювала продавчинею на ринку. Син Юрій після служби в Афганістані працював охоронцем, але згодом був засуджений за участь у пограбуванні та інших злочинах. Він змінив своє прізвище на дівоче прізвище матері – Одночов. Дочка Людмила двічі виходила заміж і має двох дітей. Вона намагалася дистанціюватись від батька, особливо після того, як він проявив неприйнятну поведінку щодо її сина. Після арешту Чикатило родина зазнала переслідування і змушена була переїхати до Харкова, змінивши прізвище та намагаючись почати нове життя. Йому було 42 роки, звичайний, нічим не примітний чоловік із Ростова-на-Дону, працював клерком, колишній вчитель, і раптом перше вбивство в 1978 році. Чикатило заманив 9-річну Лену Закотнову в старий будинок, він пообіцяв їй показати там цукерки, але вже всередині він напав на неї і намагався зґвалтувати, але коли зрозумів, що в нього нічого не виходить, просто задушив її. Після того почав наносити їй десятки ран, більшість з них вже після смерті. Це був момент, коли його хворобливе бажання контролю та влади перетворилось на дію, і це дало йому відчуття влади, залежність. А тепер найстрашніше – його не спіймали. За вбивство Лени заарештували іншу людину – Олександра Кравченко. Він вже був раніше судимий, але відсидів своє. Слідство було поверхневе, потрібен був винний, і Кравченко став таким винним. А вже в 1983 році його розстріляли. Тобто Чикатило вбив, а іншу людину за це вбила держава. І це був тільки початок. Замість того, щоб зупинити Чикатило, система дала йому фору. Наступні кілька років він діяв обережно, але до 1981 року, а потім він почав знову вбивати. Діти, підлітки, жінки, більшість випадкові жертви. Він їх катував, завдавав десятки ударів ножем, іноді відкушував частини тіла. Звучить божевільно, так, але він вірив, що таким чином він вивільняє свою енергію.
Часто Чикатило знайомився з жертвами на вокзалі. Обіцяв допомогти, довести, купити щось. В більшості були проблеми – втеча з дому, бідність, алкоголізм. Вони йшли за ним, бо не вірили, що така спокійна людина може бути небезпечною. А він знову і знову виводив їх в ліс і робив те саме. 1978 рік. Лена Закотнова. 9 років, Ростов-на-Дону. Це перше відоме вбивство. 1981-1990 роки. Близько 52 жертв, переважно діти та підлітки. Основні локації: Ростов-на-Дону, Краснодон, Свердловськ, нині Єкатеринбург. 1983 рік. Вбивство у селі Красний Луч, Луганська область. Кілька дітей. 1984-1985 роки. Численні вбивства поблизу залізничних вокзалів і лісосмуг. 1989 рік. Посилення насильства, зростання кількості жертв. 1990 рік. Затримання і арешт Чикатило. З моменту першого вбивства і до арешту минуло більше 10 років. За цей час Чикатило встиг скоїти десятки вбивств, а міліція – десятки помилок. Його ловили, але він був хитрий і обережний. В ті часи не було сучасних технологій, ні ДНК-тестів, ні камер спостереження, ні баз даних. Всі розслідування базувались на свідченнях, яких дуже часто бракувало. Чикатило часто давав хабарі, щоб уникнути підозри, а поліція помилково заарештовувала невинних людей. Одним з таких став Олександр Кравченко. Його засудили і розстріляли. Він був ні в чому не винний. Щоб зловити Чикатило, потрібний був справжній прорив. У 1989 році за справу взявся досвідчений слідчий Володимир Духанін. Він перший запропонував використовувати психологічний портрет маньяка, метод, який був новинкою у СРСР. Духанін і його команда почали збирати всі можливі докази, співставляти свідчення свідків, відстежувати всіх зниклих дітей у різних містах. У той же час почали використовувати метод оперативного стеження, робити засідки біля вокзалів, перехоплювати всіх підозрілих осіб. Зрештою, у 1990 році Чикатило затримали в Ростові, коли він намагався відвести нову жертву в своє лігво. Затримання пройшло без застосування сили, але це було початком довгого і складного процесу розслідування, де Чикатило намагався уникнути відповідальності. Попереду складні допити, сотні свідчень, химерні виправдання і нарешті суд.
А тепер спробуємо зазирнути в голову одного із найжорстокіших серійних маньяків світу Андрія Чикатило. Що ж там було? Зовні тихий, непримітний чоловік, який ні з ким не конфліктував, але всередині вир емоцій, які він не міг контролювати. Його дитинство було сповнене страху, голоду та відчуження, постійне приниження, фізичні та емоційні травми. Все це в ньому сформувало глибокий комплекс неповноцінності. Проблеми з сексуальністю, імпотенція, неможливість відчути справжню близькість – все це створювало в ньому внутрішню порожнечу. І тоді він почав шукати спосіб отримати контроль, силу і задоволення через злочин. Вбивство було для нього не просто актом злочину, це була хвороблива потреба відчути власну владу над іншими. Психологи кажуть, що Чикатило мав собі парафілії – це статеві відхилення, які поєднують в собі агресію та садизм. Йому були потрібні жертви, які не можуть йому протистояти. Він катував, знущався, і це для нього було одночасно способом викинути злість і отримати контакт зі світом. Такі люди – це не просто злочинці, це хворі душі, які несуть біль іншим. Розуміння цього не виправдовує Чикатило, але допомагає зрозуміти, чому він став тим, ким став. У нього була гібридна форма сексуальної дисфункції та патологічної агресії. Я не міг зупинитися, це було неначе порожнеча всередині, яку треба було заповнити. Коли я завдавав болю, відчував, що живу насправді, що маю владу. Експерти зазначили, що дитячі травми, голод, постійне приниження, випадки канібалізму під час голоду – все це залишило глибокий слід на його психіці. Хоч він намагався жити звичайне життя, працювати, одружитись, мати дітей, всередині була справжня буря, яка рано чи пізно вирвалась назовні. Це страшна, але правдива історія, як хвороби душі можуть призвести до найжахливіших злочинів. Після майже року розслідувань і допитів справа нарешті надійшла до суду. Процес над Андрієм Чикатило став одним із найвідоміших в історії СРСР. Суд проходив у Москві з 92 по 94 роки. Прокуратура мала величезний обсяг доказів, експертизи, свідчення, фотографії, записи допитів. Чикатило спочатку не визнавав провину, намагався заплутати слідство, але докази були беззаперечні. Він розповідав дивні історії, намагався звинувачити інших, але суддя і присяжні не повірили йому. Під час процесу відкривалися страшні деталі його злочинів, як він заманював, катував і вбивав своїх жертв. Вирок був суворий – довічне ув'язнення. Чикатило помер в тюрмі в 1994 році від крововиливу в мозок, не відбувши навіть десятиліття. Ця справа показала, наскільки складно було ловити серійних вбивць без сучасних технологій, а також те, що правда завжди виходить на поверхню.
Отже, ми пройшли всю цю страшну історію від перших вбивств Андрія Чикатила до його суду та вироку. Цей випадок не просто кримінальна хроніка, це нагадування про те, як важливо розуміти психіку людини і як складно боротися з таким злом. Він показує, що навіть в найтемніших куточках душі можна знайти причину, але не виправдання. Я хочу, щоб ви подумали, що могло змінити його життя і чи можна було це запобігти. Якщо тобі подобається формат і такі глибокі розбори, підписуйся обов'язково на канал. Тут буде ще багато цікавих і страшних історій, які точно тебе не залишать байдужим. Не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також пиши в коментарі, про які теми ти хочеш дізнатися більше. Побачимось в наступному відео. Па-па!